Всім привіт на моєму каналі, я Діана, і сьогодні я хочу заповнити разом з вами щоденник пам'яті для моєї Майї. У мене маленький бос спить, і в мене є година, щоб це все зробити. У мене ось такий класний щоденник для неї. Він вже йде там весь розписаний з різними ем, візерунками, там, тваринками на сторінках, але мені цього мало. І я, коротше, хотіла зробити це як скрапбукінг, от щось типу такого. Тому <laughs> будемо сьогодні разом заповнювати цей щоденник. Я намагаюся заповнювати кожен місяць, але бувають такі місяці, що, <laughs> ну, блін, немає можливості заповнити, тому в мене сьогодні по плану восьмий і дев'ятий місяць. Ще було б дуже добре заповнити п'ятий місяць, бо я теж його щось пропустила. Так, напевно, почну з дев'ятого місяця, бо більш-менш все ще пам'ятаю. На ті минулі місяці треба буде трошки брейнсторм зробити, тому що я трошки підзабула, що там і як було. Показую вам трошки ближче. У мене, <laughs> коротше, є отака коробка. Тут е, різні такі стікери для скрапбукінгу. Е, і є ось такі прикольні, е, як, не знаю, тейпи чи що це називається. Коротше, отака е, клейка лі-, ленточка. Я зазвичай просто е, ну, клею фотографії і зверху е, клею ось цю штуку. Виглядає дуже прикольно. Зараз покажу, що і як. Також в мене є е, ось такі цитати різні. От є. І от я вибираю, там, яка цитата мені подобається, і просто клею там на різні сторінки. Теж покажу, як це виглядає е, в готовому, в готовому вигляді. Мені здається, база ось цих е, всіх скрапбукінгових е, справ — це багато стікерів. Отакі в мене, в мене тут різні є. І також е, літери. Теж прикольно, там, е, наприклад, <laughs> знаєте, як в фільмах там записки анонімні присилали, так я там пишу, наприклад, Майя, чи Бейбі, чи там ще якесь слово. Коротше, дуже цікавий процес. Ось так, в принципі, виглядає ось ця сторінка, ну, без фотографії, понятно. дев'ять місяців я вже підготувала деякі стікери, точніше, фотографії. Я просто роздрукувала їх в різному форматі, щось повирізала. От. <laughs> Тут ми були на ем, цей, Отут ми були на гарбузовій фермі, теж вирізала такий е, стікер. Коротше, будемо зараз клеїти. Хочу спочатку так розставити трохи фотографії, так приблизно, щоб розуміти, що куди, скільки мені місця, щоб, скільки буде у мене місця, щоб писати текст. Так, давайте отак зробимо. Цю сюди. Оп. Блін, це взагалі такий прикольний процес, дуже творчий. Немає якогось ідеального способу це робити, і не потрібно це ідеально робити, але дуже прикольно так розставляти. Так, буде от так. У мене ще є одна полароїдна фотографія саме з дню, коли їй було дев'ять місяців, виповнилося дев'ять місяців, але, напевно, з татом може приклеїти кудись. Не знаю. <laughs> Може так. Залишу отак. А ось ці дві фотографії підуть в альбом. Тільки треба підписати одразу, щоб не забути, що це за день. Так. Nine. Nine months old. Я заповнюю щоденник на англійській мові, бо думаю, що е, у Майї буде перша її така мова, перша мова її англійська. Мені так подобається ідея ось цього скрапбукінгу, скраб, не знаю. Коротше, ось цієї, ось цієї книги пам'яті. Я б хотіла і сама таку книгу мати, і мені здається, що е, Майя, коли підросте, їй буде дуже приємно переглядати ось ці фотографії її, е, якісь маленькі е, нотатки, що мама тут писала. Коротше, це дуже класна ідея. Це займає багато часу, але це, знаєте, мене це дуже розслабляє, по-перше. <laughs> По-перше, подобається сам процес. І мені здається, що це буде, знаєте, така, ем, не знаю, такий щоденник, що вона просто буде відкривати, перечитувати, переглядати там ті фотографії, записочки, що ми тут, тут писали. І якось, не знаю, внутрішній стержень буде вибудовуватися, мені так здається. Звісно, це не тільки на щоденнику <laughs> цей внутрішній стержень вибудовується. Так, готово. Тут в мене е, декілька таких е, позицій, що треба написати. Ну, в принципі, що треба. Що я пишу, мені подобається, що пропонує ця книжка. Це е, як вона спить, тобто її рутина, потім е, якісь special memories і е, якісь там твої думки, чи е, як це, Коротше, твої думки стосовно цього дев'ятого місяця. Я вже трошки заповнила е, перший абзац, написала, що вона е, зараз засинає сама, що інколи вона, е, коли грається е, і дуже втомлена, вона приходить, лягає на мене і так засинає. Так, ось тут я написала, що вона стала дуже відкрита до людей, вона посміхається постійно. Це взагалі так прикольно. Е, ну, так, дивно, але прикольно, що вона така дуже відкрита до людей. Коли хтось там поруч проходить, вона там починає посміхатися, тягнутися до людей, навіть якщо це незнайома нам людина. От, і ще я написала, що вона любить книжки дуже сильно, що вона е, приносить мені постійно книжки, щоб я читала, читала, читала. Коротше, ми читаємо дуже багато. Кішкін дім, е, алфавіт англійський вона любить. Дуже сподіваюся, що Майя зрозуміє мій почерк. <laughs> Ой, ти дивись, отак.
Which book it is. Отак.
Ну, все, попрацювала без боса. <laughs> Тепер з напарником будемо писати цю книжку, так? Так, кажи привіт-привіт! Привіт-привіт! А, тобі там подобається, так? Ти б там теж щось помалювала, понаписувала. Конечно. Я майже закінчила ось цю сторінку, у мене залишилося тільки там декілька фраз написати, і, напевно, я ось цю зараз обклею а, якоюсь стрічкою. І декілька фраз хочу написати, типу про е, картон, що вона їсть картон. <laughs> Перший її хвостик. Зараз, коротше, допишу і покажу, як вийшло. І ось от така сторінка в мене вийшла. Тут я наклеїла сюди, сюди, щось сюди. Тут приліпила bless you. Тут приліпила фразу, тут якісь ще стікери, фразочки. Коротше, не ідеально, але це і робить цю книжку ідеальною. Хочу вам показати ще одну сторінку, я її ще не починала розписувати, але як ідея, мені вона так подобається. Тут, коротше, різні, різні її фотографії, емоції. Ну, ось ця мені дуже подобається. Тут потрібно писати, коли вона там перевернулася, сіла, пішла. Е- <laughs> різні фотографії. От. Здрасте.
<laughs> І є ось така сторінка, мені вона дуже подобається. Треба ще заповнити її. Це я маленька, це чоловік маленький. У мене є ось така сторінка про baby shower, що мені влаштували, і тут ем, пуста. І у мене ще є ось такі ем, як листи від гостей. Від гостів. Гостів, гостей. Вони тут вклеювали, вклеювали свої фотографії, писали побажання різні. Я хочу це <laughs> зробити ось з цього конверт і пришити. Я ще не впевнена в геніальності цієї ідеї, але зараз спробую. Мені потрібно ось такого розміру це зробити. Напевно, я ось тут, ось тут, ось так тут обріжу. І тут якось теж, напевно, трошки обріжу, і тут. Отут я хочу прошити і приклеїти ось цей файлик на сторінку, і потім, щоб можна було так дістати, дивитися, що там хто написав. Ідея клас, правильно? <laughs> Давайте зараз реалізувати її. Отак. <laughs> І отак. Мені взагалі подобається, що... Ау! Скололась. Мені взагалі подобається, що ось ці штуки, такі, такі щоденники, вони немає, немає такого правильного варіанту, як це робити. От робиш, як знаєш. <laughs> В цьому сама і суть. Господи, нічого не бачу вже. О! Так. Ну, що вам скажу, праця в школі не пройшла даром. <laughs> Косо криво, але нормально. Буде отак. Так. Якось так. І давайте сюди поставимо ось ці листи, що писали гості. Є, воно влізло. <laughs> Клас. Супер. Ой, клас, мені дуже подобається. І вона потім зможе там дістати, почитати, що там писала. Коротше, дуже класно. Ну і дивіться, що, в принципі, в мене вийшло. Ой, ось така сторінка, сторінка-конверт. Ем, Beautiful messages from all the people. І там вже зберігаються всі ем, листи від гостей. На цьому буду завершувати першу серію скрапбукінгу зі мною. Підписуйтесь, будемо далі заповнювати щоденник для моєї донечки.